Що потрібен мати кожний автомобіліст? Які інструменти потрібні в кожному гаражі? Сьогодні ми розповімо вам про топ десять інструментів для власників авто. Ви на YouTube каналі Vitals і ми починаємо. Ми знаємо, що багато хто з наших глядачів має власне авто. Хтось працює на СТО, а хтось просто цікавиться автомобілями. Сьогоднішнє відео буде цікаве кожному з вас. Відкриває наш топ величезний набір інструментів на сімдесят три предмети. Що ви знайдете в ньому? Зручний кейс для транспортування та зберігання. Комплектація кейсу налічує сімдесят три предмети. Це тріскачки, головки, подовжувачі, кардани та біти. Цей набір забезпечить вам впевненість у виконанні будь-яких робіт з вашим авто. Далі набір ключів на вісім штук. Вони виготовлені з високоякісної хром-ванадієвої сталі та широко застосовуються для роботи з болтовими з'єднаннями, відкручуванням та закручуванням гаєк та болтів. Ріжковий ключ, що знаходиться з одного боку, забезпечує більший робочий діапазон у важкодоступних місцях. Накидний ключ з протилежного боку охоплює кріпильну деталь з усіх боків і повторює її профіль. Це дозволяє не побоювати зриву інструменту та знизити ризик деформації або пошкодження болтів та гайок. Використовувати його можна за наявності вільного доступу до гайок. дванадцятигранна накидна частина оснащена тріскачковим механізмом на сімдесят два зуби та кутом переміщення механізму тріскачки на п'ять градусів, що забезпечує м'який і плавний хід при роботі. Наступним в нашому топі є шурупокрут. Це простий та зручний інструмент із серії Smart Line Plus. Він призначений для виконання різних завдань із свердлінням та закручуванням шурупів. Дриль-шурупокрут Vitals Master A U вісімнадцять двадцять п'ять Kit Smart Line Plus оснащений двошвидкісною системою, що дозволяє обирати оптимальну швидкість обертання в залежності від завдання, що виконується. Крім того, наявність підсвічування робочої зони ел і ді забезпечує хорошу видимість під час роботи в погано освітлених місцях. До шурупокрута радимо придбати ось такий набір біт. Набір біт з тримачем призначений для монтажу та демонтажу різьбових з'єднань з різними типами шліців. Набір біт включає дев'ять насадок з довжиною двадцять п'ять міліметрів.
Насадки виготовлені з високоміцної сталі ес два, яка відрізняється довговічністю та не схильна до руйнування. У складі цієї сталі є молібден і кремній, які надають виробу високий опір до навантажень та низький поріг оборотної деформації. Тверді сталі п'ятдесят вісім шістдесят два аш ер сі. Наступний герой нашого топу – це акумуляторний гайкокрут Vitals Master ей ті вісімнадцять двадцять п'ять Kit серії SmartLine Plus. Гайкокрут – це надійний помічник автомеханіка. Він призначений для ефективного та комфортного кріплення та відкручування гайок. Гайкокрут має високий крутний момент двісті п'ятдесят ньютонометрів у поєднанні з типом патрона квадрат одна друга, що дозволяє легко і надійно закріплювати гайки. Високий крутний момент забезпечує ефективність роботи з різними матеріалами та вимогливими завданнями. Особливу міцність і довговічність гайкокрут надає металевий редуктор. Він забезпечує надійну передачу потужності та тривалий термін служби інструменту, що робить його ідеальним вибором для інтенсивного використання. Будь ви професіоналом або ентузіастом, акумуляторний гайкокрут Vitals Master ей ті вісімнадцять двадцять п'ять Kit SmartLine Plus буде незамінним інструментом у вашому арсеналі. Він допоможе вам впоратись із завданням кріплення та відкручування гайок з легкістю та надійністю. Такий інструмент повинен бути в кожного автолюбителя. А хто ж у нас наступний? Кутова шліфувальна машина Vitals Master ей ел ес вісімнадцять сто двадцять п'ять Kit SmartLine Plus. Вона допоможе вам відрізати або зачистити металоконструкції, корпус автомобіля або його деталі. Акумуляторна ка ше ем працює на батареях серії SmartLine Plus, тому не зайвим буде мати запасні елементи живлення, які підійдуть до будь-якого інструменту серії SmartLine Plus. Цей інструмент стане у нагоді для шліфування поверхонь із старою фарбою, іржею та зачищення зварювальних швів. Цей інструмент може працювати з частотою десять тисяч обертів на хвилину, має швидкозатискний кожух та додаткову ергономічну рукоятку. Далі в нас зварювальний апарат Vitals ем ем а тисяча шістсот ел сі ді Smart.
Він належить до апаратів інверторного типу, призначений для ручного дугового зварювання М М А виробів зі сталі електродом з постійним струмом прямої або зворотньої полярності. Зварювальний апарат інверторного типу може використовуватись як у стаціонарних умовах, на станціях технічного обслуговування автомобілів, у гаражах тощо, так і в польових умовах у складі мобільних комплексів, забезпечених генераторними установками. Зварювальний апарат інверторного типу, на відміну від традиційних трансформаторних, не спричиняє сплесків напруги в електромережі під час роботи, що дає змогу без перешкод використовувати його в побуті. Немає залежності зварювального струму від коливань струму в мережі, що полегшує роботу зварника. Під час використання не впливає на роботу інших мережевих побутових приладів. Має в схемних рішеннях електронних блоків виробу закладені захисні функції. Має компактні розміри. Пускозарядний пристрій Vitals Master ес те чотириста. Це саме той інструмент, який врятує вас. Він призначений для запуску автотранспортних засобів і заряджання в автоматичному режимі свинцево-кислотних акумуляторів, що обслуговуються і не обслуговуються, і гелевих акумуляторних батарей дванадцять вольт та двадцять чотири вольт для автомобілів, мотоциклів, снігоходів, газонокосарок, тракторів, гідроциклів тощо. Зарядний пристрій може використовуватись як у стаціонарних умовах на станціях технічного обслуговування автомобілів, у гаражах тощо, так і в польових умовах у складі мобільних комплексів, забезпечених бензиновими або дизельними міні-електростанціями. Інтелектуальна система діагностики стану та рівня заряду А К Б дозволяє не тільки підбирати оптимальний режим зарядки, але й підтримувати батарею у стані повного заряду. Компресор автомобільний Vitals Master ей джі кей триста дев'яносто шість сто вай – це автомобільний компресор напівпрофесійного класу. Не використовує оливу для змащення поршня, тому подає чисте повітря без вмісту оливи. Це особливо важливо для тривалого терміну служби виробів із матеріалів, що руйнуються під дією вуглеводнів, що містяться в оливі. Ним можна підкачати автомобільні шини великого діаметру і навіть для позашляховиків. Крім того, він згодиться в лісі або біля води, щоб легко наповнити повітрям матрац, гумовий човен або інший надувний інвентар.
За доброї продуктивності характеризується портативністю, компактними розмірами та малою вагою – всього чотири з половиною кілограми. Завдяки використанню поршня діаметром сорок два міліметри та потужністю електродвигуна триста дев'яносто шість ват агрегат має високу продуктивність сто літрів за хвилину. Це дає змогу швидко накачати, підкачати шини чи інші вироби. Ну а якщо вам потрібно більш потужний компресор, то в нас є для вас ще багато цікавих моделей. Посилання на них та всіх інструментів з цього огляду будуть в описі до відео. Ну що ж, а який десятий інструмент? А це ми вас хочемо спитати. Напишіть у коментарях, який би інструмент ви б додали до цього списку. Друзі, на цьому у мене все. Маю надію, що наш топ був вам корисним і ви вже хочете придбати для себе щось із цього списку. Бажаю вам гарного настрою і побачимось у наступних відео. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!